Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже корисною і важливою інформацією. Кабінет міністрів України передбачив щомісячні доплати до пенсії, соціальних допомог, стипендій для тих людей, які мають статус мешканця гірського населеного пункту. Пам'ятаєте, я розповідала про тих пенсіонерів, які мешкають у гірських населених пунктах, вони мають право на доплату до своєї пенсії. Також, крім пенсії, ще уряд передбачив, що таку допомогу зможуть отримувати ті люди, які отримують соціальні стипендії і допомоги. Отже, дивіться, про розмір розповім в наступному відео. Як буде більш з'являтися детальніша інформація, буду з вами відповідно ділитися. Зараз розкажу, які категорії громадян, кому саме буде нараховуватися дана доплата. Перша доплата буде нараховуватися до пенсій для тих пенсіонерів, які проживають і мають статус мешканця гірського населеного пункту. Далі, це ті родини, які отримують державну допомогу сім'ям з дітьми, які отримують, вони також зможуть, які мають статус, відповідно отримати доплату додатково. Далі, ті громадяни, які отримують соціальну допомогу, які не мають права на пенсію або які мають інвалідність. Тут теж буде передбачена ця доплата, допомога на догляд за людьми з психічними розладами, хто отримує, тимчасової допомоги дітям, чиї батьки не сплачують аліменти або місце проживання, яких невідомо. Батьки, яких невідомо, пам'ятаєте, якщо теж будуть мати статус мешканця та гірського населеного пункту, то зможуть отримати щомісячні доплати. Далі, це ті громадяни, які отримують допомогу малозабезпеченим родинам, дітям-сиротам, діти з інвалідністю і, відповідно, які мешкають в гірському населеному пункті. Також стипендії, які фінансуються з державного бюджету та грошового забезпечення прийомним батькам і батькам-вихователям за принципом «гроші ходять за дитиною». Кабінет міністрів України обов'язково ще надасть нам додаткові роз'яснення, а саме про розміри таких доплат. Я з вами обов'язково поділюся ще про розміри та, відповідно, поділюся ще на підставі якого нормативно-правового акту і будуть відбуватися відповідні нарахування. Ще розповім вам про те, що які зміни чекають людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб з 1 липня 2025 року. Тож слідкуйте, тому що буде дуже багато новин, багато змін насправді нас очікує.